Грушківецькі пизи. Борошно просіюємо, дріжджі розтираємо з цукром і додаємо теплу воду і залишаємо, щоб вони піднялись. До дріжджів додаємо борошно, сіль і воду і добре вимішуємо тісто. Ставимо для бродіння на 1 годину. Коли тісто гарно піднялось, додаємо олію і вимішуємо тісто. В цей час готуємо капусту. Для цього квашену капусту, якщо потрібно, промиваємо і подрібнюємо. Закладаємо в баняк, додаємо воду і варимо 1 годину. Коли тісто добре піднялось, його обминаємо, ділимо на невеликі шматочки і формуємо кульки, які змащуємо олією. Залишаємо їх для розстоювання на 30-40 хвилин. Кульки викладаємо в баняк на квашену капусту та варимо 20-30 хвилин під закритою кришкою. Подаємо на тарілці, посипавши смаженою цибулею, та зверху викладаємо частину вареної капусти.